Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Доброго ранку, любі діти! Ми продовжуємо з вами крокувати життєвим і творчим шляхом Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні я пропоную вам познайомитися іще з одним його твором і намалювати ілюстрації до нього.
Слухаємо уважно вірш, слідкуємо за мнемотаблицею. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. А тепер пробуємо разом. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. А тепер розповідаємо. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Пропоную вам разом зі мною виконати пальчикову гімнастику. Приготуйте, будь ласка, свої рученята. У лісочку на горбочку калинонька росте. Ягідки гарненькі, соковиті, червоненькі. У долоньки їх візьму, швидко в кошик покладу. Калинонька рясна, дружба з дітками міцна.
Сьогодні, діти, ми малюємо калину. Калину будемо малювати незвично, а саме нашими пальчиками. Для виконання такої роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, стакан з водою і пензлик, гуаш і обов'язково серветочка. З чого ми починаємо? А починаємо ми з того, що починаємо малювати основу нашої гілочки. Для цього ми беремо пензлик, беремо його правильно між двох пальців і третім притримуємо гуаш зеленого кольору і малюємо гілочку.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ну що ж, діти, я намалювала ось таку яскраву червону калину. Сподіваюся, у вас вийде ще краще. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення!